Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогодні у нас особливі новини прямо з сердець нашої команди. Денис Попов, один із стовпів нашої оборони, поділився з нами своїм неперевершеним менталітетом, коли справа доходить до роботи з критикою. Як я реагую на критику? Ні, я її навіть не читаю, сказав Попов, демонструючи рішучість залишатися зосередженим на грі, ігноруючи те, що говорять за межами поля. Він дав зрозуміти, що на нього не впливають сторонні думки, особливо ті, хто ніколи не був у запалі бою. На диванах і кріслах сидять люди-експерти, але вони ніколи не були в такому середовищі, підкреслив захисник. Попов також підкреслив, що, незважаючи на критику, яку іноді важко ігнорувати, він тримає голову високою та зосереджується на тому, що справді має значення, своїй грі на полі. Іноді кажуть або пишуть таке, від чого, як то кажуть, голови не вийде. Але це їх робота, прокоментував гравець. У нинішньому сезоні Денис Попов вже продемонстрував свою силу на полі в дванадцятьох матчах, продемонструвавши прихильність до кольорів «Динамо». І навіть коли надходили пропозиції від європейських клубів, «Динамо» залишалося непохитним, відмовляючи всім, демонструючи впевненість у таланті та важливості Попова для нашої команди. Тож, вболівальники, підтримаймо нашого захисника та всю команду, продемонструвавши, що ми єдині, пліч-опліч, у пошуках нових перемог та досягнень. Поділіться своєю думкою в коментарях і до зустрічі в наступному відео.